Земля йде ніг. В історичному центрі Путивля п'ятиметрова вирва. Люди винять у всьому місцевий водоканал, той киває на матінку природу. Олеся Боровик з'ясовувала, хто з них буде платити за зруйновану дорогу, водогони та газопровід. Тиждень для мешканців цього дому починався так. Ну, да, з третього на четверта да, я від такого удару, як будто, ви знаєте, відчуття, коли забивають свайду. Я вибіжала на вулицю і бачу просто так, от пластами так от раз скатилась, і, знаєте, тако, ну от, виходить, шум. Замість дороги, якою щодня їздять діти до школи, інший транспорт, просто ходять люди. Тепер яма глибиною в 5 метрів. Свідки кажуть, сталося все буквально за якихось там 15 хвилин. Пласт за пластом звалювалися в кручу. Напередодні ж із під землі тут били гейзери. Вічором рванула вигляді, труба, я не знаю, пошли фонтан з-під землі, відключили. І от би зайшло отключили, но, видать, вода и шла, что она напиталась, и грунт не выдержал, все ушло туда. Три дня она бежала. В воскресенье у нас такой поток здесь вечером, с 8 часов вечера. Вот мы вот здесь живем в проулке. Дети говорят, вот по колено бегали по этим лужам, по колено бегали. Вот здесь вот, представляете, что это вода, вот она вся туда бежала, вот по вот этой улице. Поток был. У нас вот она, там дорога идет, она вся была мокрая. Горная речка. У водоканалі хронології подій описують навпаки. Себто спочатку зрушила земля, яка й розірвала трубу. Ушов ґрунт, розсидини трубу, все, от покуди з цієї труби вилілось на 700 метрів, представте собі, труба 300 і 700 метрів у трубі водички. От от вам це поможе оказала Тільки і всього. Як результат на день місто лишилося без води, адже цей водогін центральний. Нині ж комунальники кажуть, водопостачання відновили, каналізацію частково, зламану трубу замінили меншою. Кажуть, це тимчасово. Аути з газом складніше. Ну, у Сказали, що день у них зараз немає, неізвісно, коли вони будуть робити. В Гарсоветі нам сказали, може бути в течение місяця. Нам щось газ делают, а ми вот, вот внизу ми живемо. 14 семей залишились без газу. Ми не знаємо, и що это буде. Взагалі нам говорили за свої деньги опять тянуть мы говорим, денег у нас теж нету. Попередньо йдеться про 200 тисяч гривень. Стільки коштуватиме пустити газ в обхід провалля. Останнє слово за екстреною комісією. Вчора це діло, що засняли. Вчора тут було полдня, вони працювали. Бив експерти були, провірили все, взяли на аналіз ґрунти. І все остальное буде известно, Я знаю, коли, через може через день, через два, через три коли. Та в мерії менш оптимістичні з такими прогнозами. І день два можуть затягнутися на місяці, та й фінансове питання стоїть тут не менш гостро. Відстанавлювати нужна необходимо, тому що у нас там рядом знаходиться наша пожарная часть, яка має як мінімум два в'їзди, виїзди в город. Так що при по любому конечно, восстанавливать нужно. За ці слідства, звісно, городські слідства врятувати, щоб повністю поки ж люди віднесли заяву в прокуратуру, аби ті пильнували, щоб бува не списав водоканал свої грішки на матінку природу, власникам же будинку над урвищем залишається хіба що молитися. Да страшно, блин. Лажися бли, сейчас Щас нічого не зробити, то дом буде там вместе со мной. мною. Олеся Боровик, Віктор Лапченко на часі новини.